У Великій Британії помітні нові тенденції. Уряд Туманного Альбіону хоче бачити більше жінок-начальниць на підприємствах. Пояснюють це бажанням урізноманітнити керівну структуру в бізнесі країни.
I think it's about diversity of view, diversity of background, diversity of approach to things, and yet gender comes into that.
Йдеться про різноманітність поглядів, бачення речей, підходів до розв'язання будь-яких проблем. Коли в раді директорів плюралізм думок, це дозволяє ефективніше будувати структуру праці підприємства.
I wouldn't stereotype what women offer specifically. I think it's about getting a range of views uh, around a table.
Наразі в бізнесі Великої Британії лише дванадцять відсотків керівних посад обіймають жінки. В уряді прагнуть у найближчі роки збільшити цей показник до двадцяти п'яти відсотків. Як приклад, наводять англійське відділення автокомпанії «Ісузу». Там сорок відсотків топ-менеджерів – представниці прекрасної статі. Найяскравішою вважають Нікі Кінг.
I think Nikki runs the business uh, like she runs a family.
Я помічаю, що Нікі керує своїм відділом так само, як і родиною.
So she cares very much about everybody.
Тобто вона не ставиться ні до кого зверхньо і не роздає завдань, а створює команду, яка працює злагоджено та ефективно.
She cares very much from, from her own staff through the dealer network, through to the end user customers. You know, she, she, she bases her management style on that.
У деяких європейських країнах кількість жінок на керівних посадах корпорацій прописана в законодавстві. Так, приміром, в Іспанії, Франції та Норвегії до будь-якої ради директорів має входити не менше сорока відсотків леді. Влада Великої Британії ухвалювати відповідного документа поки що не планує. Однак обіцяє підтримувати бізнесменів, які висуватимуть таку ініціативу.